Сьогодні середа, дванадцяте квітня, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю! Протягом дня наші кореспонденти збирали найактуальніші новини міста та області. Тож далі про головне. дванадцять місяців без води. Рік тому російські військові навмисно перебили водогін на Херсонщині, аби спровокувати гуманітарну катастрофу в місті, яке не змогли захопити. Відтоді тисячі миколаївців змушені купувати питну воду в магазинах або набирати зі свердловин та пунктів видачі. Вже рік у кранах містян тече технічна вода, однак подавати її теж дуже непросто. Як Миколаїв долає проблему та чи можливо відновити централізоване водопостачання, розповість далі моя колега Наталя Засядько.
дванадцяте квітня дві тисячі двадцять другого року, вівторок. У кранах містян зникає вода. Комунальники кажуть, є проблеми з водопостачанням. Миколаївводоканал буде проводити ремонтні роботи. Здавалося би, буденна справа, тим паче в умовах Великої війни. Миколаївці роблять запаси і терпляче чекають на відновлення водопостачання. п'ятнадцятого квітня працівники водоканалу повідомляють, ремонт продовжується, ушкодження серйозні. Тоді причину не називали, однак вже за кілька тижнів стало відомо, росіяни ницо і підступно перебили водогін на Херсонщині, щоб залишити вільний Миколаїв без критично необхідного ресурсу – води. Жителі міста стоять у величезних чергах, набирають воду з річок і ще не знають, що централізованого водопостачання не буде довго. Водночас комунальні підприємства починають безкоштовно розвозити воду, а міська влада дає розпорядження бурити свердловини. Так почався рік без води. Вже дванадцять місяців Миколаїв бореться з постійними поривами водомереж та залучає до співпраці міжнародних партнерів, аби відновити їх. Фахівці Миколаївводоканалу працюють день і вночі, часто під звуки повітряної тривоги і обстріли. Ми зустрічаємося з генеральним директором Миколаївводоканалу Борисом Дуденко у мікрорайоні Соляні. Сьогодні тут вкотре прорвало водомережу, тож працівники підприємства лагодять її від самого ранку. На думку пана Бориса, саме завдяки мужності співробітників Миколаїв не залишився без води.
Нам вдалося впоратися завдяки нашим колегам, облтеплоенерго, Електротранс, а також інші комунальні підприємства, які допомагали, підставляли плече в наших проблемах. Було пробурено дуже багато свердловин по місту, було встановлено дуже багато систем очистки. Величезна допомога від наших міжнародних партнерів, від наших донорів, Червоного Хреста, ЮНІСЕФ, Save the Children, інші організації, які нашою проблемою опікувалися з самого початку. Місто вистояло. Місто вистояло, і рашистським окупантам не вдалося використати. Я вважаю, що це новий вид зброї, який вони хотіли використати, і тим самим місто Миколаїв погубити.
Попри небезпеку, комунальники намагаються лагодити водогін, а ще роблять усе можливе, аби подавати у домівки хоча б технічну воду для побутових потреб. Зараз у Миколаєві в кілька разів зросла кількість аварій на водомережах, тож роботи у водоканалу вистачає.
Дуже швидка руйнація труб, дуже швидка руйнація нашого обладнання. Сьогодні ви бачите чергову аварію, яку ми ліквідовуємо. І це саме сталеві труби, які е, за допомогою солоної води іржа з'їдає. І сьогодні аварійних ситуацій збільшилося в десятки разів порівняно з довоєнним часом, до того, як в нас була нормальна вода.
Самі ж працівники підприємства героями комунального фронту себе не вважають. Кажуть, просто виконують свою роботу і хочуть забезпечити людей комфортними умовами навіть під час війни.
Ну, у нас работа така, да, давать людям воду, то, конечно, тяжелее стало в войну, что, ну, работать. Ну, стараемся.
Попереду багато роботи, однак тут вірять, з труднощами впораються.
Зараз вже на підприємстві знаходиться близько двадцяти п'яти кілометрів труб, які ми будемо змінювати в найтяжчих ділянках, де, де наші прокладені сталеві труби, будемо вкладати поліетиленові, які вже не корозії так не піддаються, як сталеві, і будемо дуже багато працювати над цією проблемою.
Наразі підприємство заручилося підтримкою уряду Данії. Саме ця країна допомагатиме місту відновлюватися після війни. Тож далі буде і вода, і перемога, і відбудова. Наталя Засядько, Роман Базик, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
У дитячих просторах «Спільно» від ЮНІСЕФ вихователі міських дитсадків проводять заняття для дітей дошкільного віку. Також на локаціях є активності для малечі, тож діти можуть не лише розважатись, а й отримувати нові знання. Більше про нове місце для дозвілля у наступному сюжеті.
У нещодавно відкритих просторах «Спільно» проходять заняття для дітей старшого дошкільного віку. Малеча може не лише розважитись та знайти нових друзів, а й дізнатися чимало цікавого про світ навколо. До навчального процесу залучають досвідчених вихователів міських дитячих садків. Педагоги не лише працюють із дітьми, а й надають методичні рекомендації батькам.
Проєкт спрямований на розвиток комунікації дітей старшого дошкільного віку, які знаходяться в місті Миколаєві і планують йти до школи. Організовується він на постійній основі два рази на тиждень з пів десятої до пів дванадцятої. Педагоги нашого закладу організують змістовне навчання, яке включає ми квест-технології, лего-конструювання і реалізуємо всі базові, весь базовий компонент, всі зазначені позиції.
Також у точках «Спільно» проходять різноманітні активності для дітей віком до вісімнадцяти років. Відвідувачі можуть завітати на майстер-класи та вистави, отримати психологічну і медичну допомогу, почитати книги і пограти в ігри. Наразі проєкт функціонує в Миколаєві за адресами вулиця Озерна, двадцять один та вулиця Потьомкінська, сто сорок три А. Дитячі точки «Спільно» щодня відкриті для відвідувачів з дев'ятої до вісімнадцятої години і працюють без вихідних. Вхід безкоштовний для всіх охочих. Катерина Рупташ, Валерій Федченко, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».
На початку березня Департамент поліції охорони спільно з Національною поліцією України запустили пілотний проєкт «Варта вашої оселі». Зробили це з метою інформування населення щодо ефективних засобів захисту від злочинних посягань, посилення безпеки у громадах і профілактики майнових злочинів. Як проєкт впроваджується на Миколаївщині та які результати вже є, дивіться у сюжеті далі.
На сьогодні поліція охорони – це єдина структура в Україні, працівники якої наділені законними правами на озброєну охорону. Також до їх повноважень належить застосування відповідних заходів щодо правопорушників. Олег несе службу в лавах Національної поліції вже шість років. За цей час він спробував себе у різних підрозділах правоохоронного органу. Наразі ж виконує свій професійний обов'язок у поліції охорони.
Обрав цю професію, е, тому що поліція охорони займається е, не лише охороною е, е, приміщень, об'єктів, об'єктів критичної інфраструктури, а й займається також охороною громадського порядку, захисту прав е, громадян. Наша основна мета – це безпека та охорона України.
першого березня в Україні стартував проєкт Департаменту поліції охорони «Варта вашої оселі». Він реалізовується за підтримки Національної поліції. У рамках проєкту правоохоронці проводять інформування громадян щодо ефективних засобів захисту від зловмисників і профілактику майнових злочинів. Мета полягає у формуванні безпечного середовища у територіальних громадах.
Поліція охорони єдина в Україні охоронна структура, яка е, має право носіння, застосування та використання вогнепальної зброї е, згідно чинного законодавства. Тільки в поліції охорони є, ну, існують пульти спостереження, які мають міжнародні сертифікати. Транспорт поліції охорони обладнаний спеціальними звуковими проблисковими маяками синього кольору, трекерами джі пі ар ес, радіостанціями та засобами відеофіксації при реагуванні на посягання майно громадян.
Цілодобова охорона об'єктів підрозділами швидкого реагування проводиться по всій Україні. У середньому час прибуття групи на тривожний виклик складає до семи хвилин, зазначають в управлінні поліції охорони.
Після того, як ми отримаємо спрацювання від чергової по пульту, ми на коротшим шляхом та оперативно направляємося до об'єкту, який вказаний в карті. Після прибуття силами наряду для недопускання втечі зловмисників або осіб, які вчинили адміністративне або кримінальне порушення, блокується об'єкт та, зберігаючи міри безпеки, ми виясняємо, що трапилося на самому об'єкті.
Прямо зараз на території Миколаївської області близько десяти тисяч об'єктів різної форми власності перебувають під захистом підрозділів поліції охорони. Зокрема, після запуску проєкта «Варта вашої оселі» до послуг правоохоронців додалося до сотні нових об'єктів.
Звернення проходили через кол-центр за телефоном дев'ять вісім дев'ять дев'ять, де були, всім клієнтам було надано Професійну допомогу, інформацію. На даний момент ми взяли під охорону дев'яносто вісім об'єктів.
Зі свого боку, працівники поліції охорони залучаються до виконання інших правоохоронних функцій, яких значно побільшало у військовий час. Проте ключовим напрямком роботи залишається безпека громадян.
Якщо ви хочете замовити охоронну систему житла з залученням поліції охорони, ви отримаєте захист від несанкціонованого проникнення, цілодобовий моніторинг від проникнень, підтримка двадцять чотири на сім наших реагування миттєве на спрацювання.
Система поліції охорони має сімдесятирічний досвід роботи. За всіма питаннями із забезпечення охорони в управлінні рекомендують звертатися за контактами, які ви бачите на екрані. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
У Миколаєві зрадник, який скоригував десять ударів рашистів по цивільних об'єктах міста, отримає п'ятнадцять років ув'язнення. Про це повідомили у Службі безпеки України. Еф Ес Бе залучила чоловіка до негласної співпраці у травні дві тисячі двадцять другого року. Він об'їжджав місто і приховано фотографував об'єкти, а матеріал надсилав рашистам через анонімний чат. За його наводкою, протягом двадцять шостого — тридцятого червня дві тисячі двадцять другого року окупанти били по інфраструктурі міста. Мешканці села Луч Шевченківської громади з березня дві тисячі двадцять другого року живуть без повноцінного водопостачання. В населеному пункті пошкоджено комунікації та мережі комунального підприємства. Чим живе село зараз та чи повертаються до нього люди, дізнавались наші кореспонденти.
Вже понад рік в селі Луч, що на Миколаївщині, немає води. Ворожі обстріли пошкодили електромережу, яка живить роботу місцевого водоканалу. Торік протягом майже дев'яти місяців по населеному пункту росіяни гатили з артилерії, а лінія зіткнення пролягала в кількох кілометрах від села.
Зараз підприємство не працює на простої, якби, ну, в зв'язку з бойовими діями. Але послуга ж водопостачання повинна бути. І з цими мешканцями, які тут зараз живуть, то ми власними силами заправляємо дизельний генератор, яким ми можемо подати в аварійному режимі воду мешканцям нашим. Це відбувається так, без тиску. Тобто на перших етажах з маленьким напором біжить вода.
За оцінками комунальників, пошкоджено близько шестисот метрів дроту електромережі, яка зв'язує станцію водозабору з основним трансформатором. Своїми силами місцеві мешканці змогли полагодити частину кабелю, однак решта потребує повної заміни.
Ну, за моєю спиною чотири бака знаходяться, які чудом вціліли, так як прильот був рядом. Ми їх просто набираємо водою, включаємо дизельний генератор, і вода тільки на перших етажах. Щоб людям пустити воду з, з тиском, щоб люди могли пользуватися в своїх квартирах, потрібно кабель.
Не краща ситуація із каналізацією, система якої також не може стабільно працювати без електрики. Віктор працює тут фактично один. Каже, загалом від ворожих атак житлово-комунальне підприємство постраждало на понад вісімдесят відсотків.
У нас була техніка, були люди, працювали, було все для життєдіяльності, забезпечення життєдіяльності. На сьогодні <laughs> нема нічого.
Техніки немає, працівників немає, так як нема де жити. Станція водозабору аварійна, ну, ну якось так. Ну, ви бачили самі, в якому стані воно. Відбудовувати багато чого прийдеться.
Та наразі найголовніше – відновити елементарні блага, щоб людям було куди повертатися. Тож сільська громада розраховує на допомогу небайдужих волонтерів і благодійників.
Нам допомагали не раз волонтерські організації, то я і зараз розумію, що в цьому питанні ми, мабуть, без них не справимося. На першому етапі нам повинен бути кабель, щоб ми змогли періодично робити, подавати давлення. На генераторі це зробити, ну, нереально. Ну, в сільради от на сьогодні, ну, немає. А людям треба вже, якби погода, вже погода стає, люди хочуть повернутися, ну, поки нема можливості.
Сьогодні у Лучі живе близько шістдесяти осіб. Втім, щотижня сюди приїжджає дедалі більше місцевих, аби відновлювати село і починати нову сторінку життя. З непохитної Миколаївщини Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
І наостанок про погоду на четвер, тринадцяте квітня. За вікном буде хмарно, дощ, вітер західний слабкий. Температура коливатиметься від плюс восьми до плюс чотирнадцяти градусів за Цельсієм. Вологість повітря вісімдесят сім відсотків. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт Т Р К МАРТ Т В. Не перемикайтесь і до зустрічі на Марті.